Сьогодні перший день осені, перше вересня дві тисячі дванадцятого року. Ми починаємо свій шлях до Сокільського хребта зі сторони села Яворів. Ось тут ми проходимо остання хатка вже цього села, на само, вже на самому вершечку майже полонини. І вон ось внизу от лишилося село. Зараз я його постараюся приблизити. Ось отут хатки видно деякі. От. От вони. От звідси ми почали свій шлях від дороги. От. Почали свій шлях до Сокільського хребта. Ось тут хороша така сьогодні погода. Тиха, спокійна. Вітра майже немає. От. А Сокільський хребет от зараз от вправо, ось оце. Ось цими полонинами вже починається Сокільський хребет. Так, ось нарешті ми вже вийшли на Сокільський хребет. Ось цією полониною. Ми вже такими полонинами вверх-вниз, вверх-вниз, такими стежечками йдемо по Сокільському хребту. От тут у нас справа ось такий от пейзаж. Хороші люди живуть, дома, хатинки. От, а тут на цих полонинах то он сліди від вівці, от що пасуться, отакі от, ось такі от, такі ніби як, ну, потоптані от полонини. Потоптані такі от сліди від овець. Ну. Так, так, а це по нашій стежечці вже, по якому ми йдемо по хребті. От трапився нам вже по дорозі ось перший камінь. Перший камінь цього Сокільського хребта. Він має назву, але я, на жаль, цієї назви не знаю. От. Ось так ми підходимо. Підходимо ми до... Отут ще теж такий оглядовий, як майданчик, получається. Ось тут теж красиво. Ага. От. О, яка тут зве... красота. От.
Ну що ж, продовжуємо далі нашу подорож по Сокільському хребту. Так, а це ми чуть-чуть звернули з хребта. Ось тут таке дерево. Ну, напевно, що втроєм ми його ледве-ледве обнімемо. Дуже, дуже воно грубе. О. А це от спереду, спереду вже от камінь. Очередной камінь Сокільського хребта. Ось він. Ось він тут во всій красі. О. От зараз ми на нього піднімемось, подивимось, що то за камінчики, які з нього краєвиди. От. Зараз я до нього ближче підійду.
Така є дірочка. Бачили таку цікаву дірочку?
О.
Бачив, Юра, дірочку не бачив? Чи ви тут не, не приходили близько?
Так, а що тут за дірочка? Ану.
А вон дірочка.
Мені здається, ми тут були.
О.
А ну йдемо туди подивимося.
О, тут якась дірочка в камені є. Така достопримечательність. О.
О, тут щось на прип'яте подібне.
Вони всі сходять.
О.
О, диви.
Ні, та от, от. От були тут. Так.
О.
От дірочка.
Це щель.
О, і тут ще якась дірка є в цьому камені.
А в порту все не можуть вирвати. Тверді. Ага. А якщо оце підкинути, зараз ми назбираємо для Любчика.
О.
Цей сухоцвіт і сухоцвіт, а він.
От. Ось тут такі брили навалені.
Куди далі?
Назад. Хоч можна вон на той зубчик там стати, залізти і туди подивитися.
О.
Ага.
Я рюкзак заберу.
Диви, як коріння.
От.
Дерево тут виживає.
Десь його поставлю, щоб він не скотився.
Як поверх каміння коріння. Це що, не цікаво буде фотка? Високохудожня.
Вон там високохудожній.
Отут як.
Так, ну ось ми продовжуємо свій маршрут такою стежкою далі. І ось справа у нас от камінь такий. Зараз я його приближу. Ось, зараз до цього каменя ми будемо йти. От, ось це стежка. Тут вже така серйозна стежка, що вже навіть машини їздять. От.
Так, а це ми вже от наблизились ось цією стежкою до каменя. Ось він, оцей камінь вблизі. Ось він. О. Ну, мет... так на око метрів тридцять має висоти.
Ніхто не це.
От.
Дивіться, яка велика.
От. Тут якраз трошки щось люди можуть сісти перепочити, якийсь вогонь розвести. От.
Ага, бо просто ми з рюкзаками будемо лізти.
О. Ось тут. Зараз попробуємо вилізти наверх, на вершину. Будемо штурмувати його.
Ведро на холодину. А не таке маленьке, як я взяв.
Зараз можна щось придумати. У мене є такі.
Так, а це ми піднімаємося вже по цьому каменю он вверх. Ліземо, повземо такими от кручами до гори. От. От.
Просто на всю стопу став, ну. А ну. Зійди до
О. Тако.
Та вон там два зірочки.
Та ні, Льонь, яка там дірочка? Вон туди.
І тако.
Сашу, назад, вон туди.
Куди назад? На поверхню верхню щілину?
Так, так.
От на ту. Зараз ми сюди виліземо.
Тільки на повну стопу.
Ну ось, ми вже майже, майже ми вже біля вершини. Ось тут на вершині УНА-УНСО, чи що то за тризуб якої організації. От. От.
Ну, та ти дивися звідси.
О. Ось такий тут у нас камінчик. Зараз ми попробуємо ще на нього наверх залізти. Як це нам вдасться, я не знаю.
Сюди.
О.
Любчик, та ну.
Так, ось ми на вершині. Ось тут ми вже нарешті покорили цей камінь. Не знаю, правда, як він називається.
Маршевий.
Маршовий, <laughs> маршовий камінь. Покорили. О, тут у нас зараз легонький перекур і,
Мрія про харчі.
і мрія про обід. Так.
Нам, Саша.
О, красота, гарна сьогодні погодка, супер, якраз для подорожей.
Ні одної хмаринки на небі. Все як надо.
Так, а зараз нам на нашому шляху трапилася отара овець.
Ну так колегіально.
От якраз вони нам тут во по дорозі, на дорозі, верніше. От. Ось оця отара. Чорні, білі. Десь тут їх коло п'ятдесяти. От. От вони переходять з одної полонини на другу. От я зараз підходжу до них. От. Ось я тут уже до них підійшов майже, майже зблизька. Не стрижені ще вівці. От видно, що шерстю обросли, скоро їх будуть стригти. От.
А у них у всіх дзвіночки, мені здається, що не у всіх. В, у лідерів. А які роги закручені у того.
Ага, тут самого вожака тут роги закручені, от він такий круторогий.
Але
Ось зараз я його приближу, от він. Ось, ось. З рогами. От він красавець.
такий дзвін в тому є.
Ну, такий характерний передзвін цих дзвіночків.
А тут можна їхати на верху в цьому.
Ну, а тут ще от маркований маршрут. Тобто тут он вело, оця дорога, це у нас вело, що тут можна їхати на велосипедах. От.